Українці втрачають ідентичність, перестали їсти сало. За даними опитування одного з аграрних порталів, свинини українці споживають найменше, найбільше налягають на дешеву картоплю. І хоча у Львові сало вже музейний експонат, та сюди приходять на нього не лише дивитися.
І я би ніколи в житті не сказав, що хтось з українців, тим більше українці стали менше їсти сало, ніж хтось іноземці, росіяни ті ж. Але також багато і є з, ну, слов'янського народу. Переважно вони люблять сало і їдять його. Це росіяни, білоруси, словаки люблять сало, польш, поляки. Англійці, американці, вони трошки, в них трошки інакше ставлення до цього. Вони це розглядають більш як щось, якусь диковинку.
Та львів'яни бачать сало не лише у музеях чи не в кожному холодильнику, оспіваний в народній творчості продукт. Принаймні це стверджують на ринку, бо покупців сала у них не меншає.
Кожен день купують, багато дуже. І з часником, і солене домашнє, і зараз дійсно багато беруть сало.
Купляють. Тепер во холод, тепер якраз всі хочуть сала.
А от пані Ганна хоч сала не продає, та їсти любить, з часником воно і сил додає, і від холоду рятує.
Ну, я знаю, що корисне їсти сало, а від чого воно корисне, то я не знаю. Лікарі заказують їсти сало навіть.
У статистику львів'яни не вірять, кажуть, саломанам у нас немає переводу.